Вітаю вас! Сьогодні на столі ви не бачите звичних архівних справ. Так символічно я вирішив відзначити закінчення нашої розмови про 1974 рік. Сьогодні остання програма саме про цей рік. Поговоримо про взуття. Сьогодні ми багато дискутуємо, як треба підтримати вітчизняного виробника, а у 70-ті роки цього питання не було. І взагалі іноземну продукцію можна було купити або на толкучці, або у перекупників. Якісне взуття випускали і деякі наші фабрики, наприклад, Ленінградська «Скороход». Але часто гонитва за рекордами, за рекордними обсягами позначалася негативно на якості продукції. І важко її було реалізовувати. Але херсонська фірма взуття робила добру справу, реалізовувала продукцію і за це отримувала високі нагороди. Зокрема, перехідний червоний прапор у 1974 році. Колектив обласної контори фірми взуття у третьому кварталі виконав свої зобов'язання по всіх показниках. Йому вперше за всі роки існування фірми присуджено перше місце у республіці. На урочистих зборах працівників фірми привітав заступник генерального директора республіканської контори товариш Мостепан. Він вручив переможцям змагання перехідний червоний прапор української контори фірми взуття і Республіканського комітету профспілки працівників державної торгівлі і споживчої кооперації. Директор Херсонської контори товариш Журавленко від імені колективу запевнив, що вони й надалі працюватимуть по ударному. В обласному музично-драматичному театрі у переддень свята відбулося урочисте засідання партійних, радянських і громадських організацій Херсона спільно з представниками армії. Його відкрив голова міськради товариш Масьонков. З доповіддю «Ідеї жовтня живуть і перемагають» виступив секретар обкому Компартії України товариш Краєв. Учасники засідання прийняли вітальні листи на адресу ЦК КПРС та Компартії України.
Площа Свободи, 7 листопада, 10 година ранку. З нагоди 57-ї річниці з дня народження першої у світі країни Рад до учасників урочистої демонстрації з вітальною промовою звертається перший секретар Херсонського обкому Компартії України Іван Олексійович Мозговий. Святковий похід херсонців відкривають курсанти морехідних училищ. Одному з найстаріших навчальних закладів країни, морехідці імені лейтенанта Шмідта, у жовтні виповнилося 140 років. На марші колони фізкультурників і спортсменів. Це вони прославили Херсонщину на республіканських, всесоюзних і світових змаганнях. На площу вступають вихованці професійно-технічних училищ, майбутні токарі, будівельники, електрозварювальники і слюсарі, славне поповнення його величності робітничого класу. Учні загальноосвітніх шкіл. Вони пронесли свою вдячність партії Великого Леніна за радісне і щасливе дитинство. У святковій колонії переможці соціалістичного змагання. Нафтопереробники посіли друге місце у республіканському змаганні. Консервники зустріли новий трудовий 1975 рік ще 19 вересня. Склотарівці вже 25 кварталів поспіль виходять переможцями серед споріднених підприємств країни. На кожному підприємстві, будові, колгоспі і радгоспі є чимало трудівників, які нині працюють в рахунок 10-ї п'ятирічки. Трудова Херсонщина прийшла до свята Великого жовтня з визначальними перемогами на благо рідної вітчизни. В рахунок українського мільярда хлібороби області з допомогою робітників міст засипали 1 мільйон 365 тисяч тонн зерна, понад 500 кукурудзозбиральних комбайнів, близько 30 тисяч стартерів, мало не 15 тисяч чоловічих костюмів, мільйони метрів тканини – це далеко не все, що виробили херсонці понад план з початку дев'ятої п'ятирічки. Більше 3 годин тривав святковий похід трудящих обласного центру. Демонстрація засвідчила високе політичне піднесення радянських людей, їх рішучість самовіддано втілювати в життя накреслення 24-го з'їзду КПРС.
Радісно відзначила свято жовтня Нова Каховка. У городян був особливо піднесений настрій. Передсвяткова ударна вахта була успішно завершена. Достроково виконали план жовтня і 10 місяців визначального року колективи комбінату хлібопродуктів, річкового порту, заводу силікатної цегли, м'ясокомбінату, пересувної механізованої колони номер 157, масло сирбази. Великому жовтню принесли трудові рапорти робітники целюлозно-паперового комбінату. Вони достроково виконали програму 10 місяців по всіх техніко-економічних показниках. З добрими трудовими здобутками прийшли до свята лісівники, будівельники зрошувальних мереж, радгоспу Цюрупинський. Радгоспівці успішно справились з планами виробництва та продажу державі основних видів продукції. Кіносюжет, який ми зараз покажемо, бачила у 1974 році вся Україна, бо подія була неординарною. Херсонський сільськогосподарський інститут було нагороджено орденом Трудового Червоного прапора. Ну, в ті роки частіше нагороджували заводи і фабрики, радгоспи і колгоспи, тих, хто виробляв матеріальні блага. Тому цей орден є дійсно особливим, і зараз ми розкажемо про цю подію. Херсонський кінотеатр ювілейний. Вчора сюди зібрались викладачі, студенти, колишні випускники сільськогосподарського інституту імені Цюрупи, представники партійних, радянських та громадських організацій області. Один з найстаріших навчальних закладів півдня України удостоєний високої нагороди за успіхи, досягнуті у підготовці спеціалістів сільського господарства. На урочистих зборах виступив з промовою член Політбюро, секретар ЦК Компартії України Микола Михайлович Борисенко. Товариш Борисенко зачитав указ Президії Верховної Ради Союзу РСР і прикріпив до прапора інституту орден Трудового Червоного прапора. Слово подяки радянському урядові за високу оцінку роботи навчального закладу висловив ректор інституту Борис Федорович Беньковський.
Орденоносний колектив поздоровили перший секретар Херсонського обкому Компартії України Іван Олексійович Мозговий, депутат Верховної Ради Української РСР, робітник суднобудівного заводу Віктор В'ячеславович Гурський, директор радгоспу Каховський, колишній вихованець інституту, герой соціалістичної праці Петро Сидорович Кудрявцев та багато інших. Учасники зборів прийняли вітальні листи на адресу партії і уряду. Відзначаючи радянські свята, в країні рад не забували і про міжнародні, зокрема про Міжнародний день молоді. В обласному центрі і в Новій Каховці вчилося чимало студентів із країн, які розвивалися. А також вони вчилися у двох морехідках, морехідних училищах рибної промисловості і імені лейтенанта Шмідта. Сьогодні Міжнародний день молоді. Це огляд молодіжних демократичних сил планети, День братства, солідарності тих, хто вершитиме долю планети у майбутньому. У святкових колонах, що виходять на вулиці і площі наших міст і сіл, завжди багато молоді. Причому юнаки і дівчата представляють найрізноманітніші нації і народності. Ще пак взяти Херсон. На бавовняному комбінаті, де переважно молодь, працюють представники більше 40 національностей. Приблизно така ж строкатість серед корабелів, комбайнобудівників, студентів педагогічного і сільськогосподарського інститутів. А в деяких навчальних закладах міжнаціональна дружба молоді виходить навіть за межі країни Рад. Так у Новій Каховці і у Херсоні здобувають освіту чимало юнаків з різних країн світу. Під час свята вони по-братерськи розділили нашу спільну радість, радість людей нового світу. Рішенням Херсонського обкому партії, облвиконкому і облпрофради поряд з іншими передовими виробництвами напередодні 57-ї річниці Великого жовтня занесено на обласну дошку пошани і колектив Скадовської районної друкарні. В його успіхах чимала заслуга передовиків. Серед них комсомолець Володимир Клименко, ветеран друкарні Сергій Якович Гришко, робітниця Ольга Філенко та інші ударники праці.
Переможцям переджовтневого змагання вручено також перехідний червоний прапор облуправління у справах видавництва, поліграфії, книжкової торгівлі, а також обкому профспілки працівників культури. До жовтневих свят завжди готували подарунки, як правило, трудові. І ми зараз завітаємо на Херсонський бавовняний комбінат. Але будемо говорити не про додаткові метри тканин, а про музей. Музей трудової слави відкрили у 1974 році на Херсонському бавовняному комбінаті. Напередодні жовтневих свят у Палаці культури текстильників відкрився музей трудової слави Херсонського ордена Леніна бавовняного комбінату. Численні фотографії, експонати розповідають про 20-річну історію орденоносного підприємства. Сьогодні Херсонський велетень легкої промисловості розкинувся на 70 гектарах. Понад 20 тисяч текстильників щодоби виробляють більше 100 тонн пряжі і 600 тисяч метрів різних тканин. Кожен другий метр тканини, що виробляється в Україні, має марку Херсонського комбінату. Щороку текстильники випускають тільки з державним знаком якості 1 мільйон 500 тисяч метрів. Продукція херсонських текстильників, а її щодня відправляється понад 600 тисяч метрів, добре відома в усіх куточках країни. Наприкінці 1974 року телевізійний журнал «Дніпро» презентував кінонарис про красуню на Дніпрі, про Каховську ГЕС. Якою вона була у тому році, ми зараз і побачимо. Невелика круговерть води і чайки над нею. Це все, що залишилося від потужного водоспаду, який пройшов крізь турбіни, зарядивши їх величезною енергією, і спокійно лине далі старовинним дніпровським руслом. А все й нові й нові водоспади обрушуються на лопаті турбін, щоб перетворити свою силу на енергію електричного потоку. Щосекунди, щодня, щомісяця. 350 тисяч кіловат за рік.
Центральний щит управління. У сотнях приладів б'ється пульс станції. Б'ється ритмічно, впевнено. Все в порядку, доповідає черговий інженер Микола Олександрович Орлов, директорові ГЕС Юрію Івановичу Касікову. Всі агрегати працюють у заданому режимі. Усе в порядку, констатує і начальник зміни Микола Андрійович Клєцов. Ця зміна одна із кращих на станції. У соціалістичному змаганні на честь Дня енергетика вона вийшла переможцем. І не випадково, бо Орлов і Клєцов на станції з першого року її роботи. Знання і вміння помножені на величезний досвід. Саме вони й дають такий прекрасний результат. Машинний зал – цех, який дає безцінну продукцію, продукцію, здавалось би, невидиму. Того, хто буває тут нечасто, вражає стерильна чистота і те, що зустрінеш тут раптом двох-трьох чоловік. Їх досить, щоб упоратись із численними механізмами, адже допомагають людям самі механізми. Оглянув Степан Іванович Татусь прилади, і перед його очима жива картина роботи всього машинного залу. На Дніпрогесі, де він працював одразу після його пуску, було куди важче. З першого дня Татусь і на Каховській. І хоч вік уже пенсійний, не може ветеран без колективу, без людей, з якими подружився, звикся за довгі роки. Та й він сам людям дуже потрібен. За досвід, за вміння, за велику людяність цінують його в колективі. Прилади фіксують усе. Але ж необхідно час від часу і в саме нутро турбін заглянути. Вал як деталь годинникового механізму. Один оберт за секунду – це вже і є та стримана величезна енергія, яка на горі в машині перетворюється на потужний електричний потік. Починається він тут, у самому серці генератора, на межі його рухомої і нерухомої частин.
Далі йде на закритий розподільчий пристрій із складною системою автоматичного захисту від можливих аварій. І щоб працював той захист надійно, теж потрібні людські руки. І тече електрична річка, щоб дати життя заводам і фабрикам, колгоспам і радгоспам оновленого південного краю. Що таке 350 тисяч кіловат, які виробляє Каховська ГЕС? Це крапля у трильйонному океані електроенергії, який буде вироблено нашою країною цього року. І все ж для нас не тільки цифрами вимірюється значення Каховської гідроелектростанції. Саме будівництво її було трудовим подвигом, рівним минулим, ратним. 12 квітня 1961 року людина вперше подолала земне тяжіння, і Юрій Гагарін полетів в космос. Цей день в Радянському Союзі відзначали як День космонавтики. І практично завжди з наближенням цього свята згадували про дивовижну жінку Віру Григорівну Пісанську. Вона протягом свого життя збирала все, що стосується космонавтики, і в зоряному містечку давно стала своєю людиною. Отже, наша розповідь про медичну сестру Віру Писанську, яка стала космонавтом сестрою по космосу. Цей матеріал херсонські телевізійники назвали «Люди високого обов'язку». Сьогодні тут відбувається виїзне засідання обласної науково-методичної ради Херсонського відділення Товариства охорони пам'ятників історії і культури. Предмет розмови «Космос у мистецтві». Таку лекцію запропонувала Віра Григорівна Пісанська. Вже багато років ця залюблена у прекрасна жінка збирає картини, стампи, листівки, марки, усе-усе, що якоюсь мірою прославляє подвиг радянського народу в освоєнні космосу.
Звідси її зв'язки з лауреатом Державної премії Григорієм Постніковим, автором славнозвісної скульптури «До зірок», яку він, до речі, подарував Писанській. Листи і малюнки народного художника Союзу РСР Миколи Жукова. Не можна без хвилювання розглядати чудову колекцію радянських і зарубіжних марок, знову ж таки про космос. Їх увінчують 17 фотознімків уславлених льотчиків-космонавтів з автографами. Зокрема, Валерій Миколайович Кубасов написав Писанській Вірі Григорівні, начальникові по космосу у місті Херсоні. І це так. То вона зв'язала кілька шкіл з видатним митцем, з героями космосу. Це вона влаштувала у лікарні водників вогник, на якому Григорій Постников подарував херсонцям перше у світі погруддя першого в світі космонавта Юрія Гагаріна. Тепер його передано до краєзнавчого музею. Методично-наукова рада прийняла лекцію Віри Григорівни. Невдовзі медична сестра Писанська виступатиме з нею перед друзями Товариства охорони пам'ятників історії культури, ілюструючи свою розповідь унікальними скарбами своєї колекції. Ось і закінчився рік. 1974 кінорік. А ми крокуємо далі і сподіваємося на нову зустріч у 1975 році. Якщо вас щось цікавить, пишіть нам вулиця Перекопська, 10 або дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого і до нової зустрічі!